Алоха, друзі. Їдемо на нашу любиму дачу. По дорозі ми вам хочемо показати останні золотаві дерева, бо майже все опало. Залишилося тільки сіре. Ага, але нічого, це не дуже довго. <laughs> От, скоро буде вже знову весна, знову літо, і буде все прекрасне, зелене і симпатичне. Їдемо на дачу, бо на наступному тижні обіцяють морози. Да, і хочемо вкрити наші гортензії, магнолії і щось іще, що ми згадаємо, <laughs> то будемо закривати на зиму. Тож вперед!
До роботи. Вон туди трошечки перейдемо.
Як я вже сказав, що ми хочемо закрити наші магнолії і широколисні гортензії. Ми в минулому році закривали теж їх, то сьогодні будемо будувати споруду для них. Ось агротканина з минулого року ми вкривали магнолію.
А то була такі ми дуги робили на високій грядці, і там було спрятано у нас гортензії. Щось іще у нас. Ну, коротше, всі рослинки, котрі у нас були поки що в горщиках, ми їх теж накривали агротканиною. Якщо не вистачить, у нас ще є трошки агроволокна. І щоб агротканина не доторкалася до бруньок магнолії, ми поставимо це одно коло. От. Поставимо палки зараз, три штуки навколо магнолії, це коло і тканиною закриємо. Да. Коло для того, щоб тканина не так сильно до
Бруньок.
бруньок
Торкалася.
торкалася. <laughs> Да. Коротше, все. Це я сюди поближче, бо воно треба буде. Це не коротко?
Ні, нормально. З тієї сторони може.
Сюди?
Да. Угу.
Нормально, не дуже?
Трошечки ближче до себе.
А, до нас?
І ще трошечки ближче до себе. Щоб в корінь не попасти. Угу. Отак. Угу.
Так, є. Пристовбурове коло ми додатково накривати нічим не будемо. Тут, правда, є кора.
І хвоя.
Я сподіваюсь, що йому там вистачить тепла. Да, і хвої, і шишки. Коротше, тільки накриваємо Саму магнолію. Так, я не знаю, перший раз це буду робити, <laughs> бо в минулий раз це Віталік робив. Вже краще ти це зробиш. Бо я зараз щось поламаю, а потім буду хникати, що я щось неправильно зробив. Ось так вкутали ми. Віталік допоміг мені. <laughs> Бо, я ж кажу, він більше розуміє, як то все накрутити.
Ага. І зроби зверху вузол.
Так, і внизу. Який вузол?
Ось у тебе нитка в руках є.
І внизу ми ще камінчиком прикриємо, щоб не дуже розкидало вітром його. Так.
І трошки підтягуй.
Ще?
Ні, нормально.
Угу. Так. Ось така у нас конструкція вийшла. Як бачите, камінчиками підперли саму тканину, щоб вона не розліталася від вітру з цієї і з цієї сторони. Да, і все, і йому тепер буде тепленько, затишно. <laughs> Да, все. Може, це трошки ще закриємо. Щоб це не дуже стирчав цей вузол. Ой, хвост. О, прекрасно. Так, і все, до наступного. Але наступний поменше, треба буде зараз нам відрізати пополам тканину.
Так, на другу магнолію ми вже теж поставили опори, вбили, тобто оце коло залізне. І другим шматком агроволокна зараз просто накриємо. Нічого зав'язувати ми не будемо. Просто отак оп, вкутаємо. Ось так. Ага, трошки є. На себе. О. І просто внизу припнемо камінчиками. Або зараз подивимось, може і треба буде нам це, зверху трошки обв'язати. Бо я дивлюсь, що ось з'їжджаю. <laughs> Поки ми тут крутили, ми поняли, що нам треба буде обв'язати його, бо через ці клін'я, котрі тут зараз збираються, може попадати вітер і буде недобре для магнолії. І швидше воно розбурхається. Так, це треба теж прикрити. Ой. Так. І ось сюди. О. Так, є. Тут зараз ще покладемо. Ой, вибачте. Гортензія. О. Так, і ходімо за цим. Зараз.
Нитками.
За нитками, так.
І так притискай дуженько.
Ага. О. Ще? Ну, давай уже до кінця. Докрутимо цю нитку. Ой, ще. Цю нитку. Ага. Все. Так, є. Зараз тут ми його підв'яжемо зверху. Все. Ще трошки знову, бо здається, що дуже слабо. І переходимо до наших гортензій. Ось так вони зараз виглядають. Так, треба листя прибрати. Ми трохи нагорнули під коріння кори. 3 тижні назад ми обрізали їх і листя, да, і гілочки трошки здерев'яніли, тому будемо зараз їх вкривати.
Обрізали листячко тільки.
А у нас є такі ось трубки. Ми колись давно брали парник такий маленький. От, і парник ми не використовували, а ось ці трубки нам знадобилися, бо вони дуже, бачите, гнуться. Можна їх біля наших гортензій поставити. Ось так. Оп! Зараз ще другу поставимо. Конфуз. I'm sorry.
Зараз щось придумаємо.
Так. Забуваємо, наче цього нічого не було. Так. <laughs> Сподіваюсь, що буде нормально себе поводити. Не буде фиркати нам.
Так. А, і до цих ж, до цього міні-парника от такі прищепки були. Ну, типу, щоб прищепнути можна було Так, агротканину, або плівку, або щось.
Агротканину.
Так, вона нормальна. <laughs> Так. Шукаємо земельку.
Чоршечки можеш далі одна від одної, щоб не так сильно згинати, да.
Оп.
О.
Так. Так, відрізали агротканину. Зараз будемо накручувати <laughs> спідницю для нашої гортензії. Так, і відрізали цю останню квітку, сюди поклали, щоб їй тепліше більше було взимку. Так, ця хоста розпласталась. Так.
Прищипни одразу одною закльопкою. Досить, досить. І тепер намотуй.
А сюди теж камінчики треба буде принести.
Угу.
Зараз.
Ось такий сугроб у нас вийшов.
Так, на допомогу мені прийшов <laughs> Віталій. <laughs> Да. І ми думаємо, може, і цих камінчиків не треба буде. А може і поки ми тут будемо поратись, може і надумаємо покласти камінчики. Бо мені здається, що сюди треба буде і сюди якісь маленькі два камінчики. Так, перша є. Ще у нас одна є, але то трошки, бачите, більше. І, а що ще у нас закривати буде?
Та все начебто.
Да. Все?
Угу.
Все. Да. І другу гортензію зараз ми закриємо. Мабуть, що вже без вас, і в кінці покажемо просто результат. І, друзі, ще ми знайшли на задньому сидінні цибулі тюльпанів. Ми купували десь 1,5 місяці тому. Самі звичайні тюльпан ліліоцвітний баланда. Ось такі вони. Так, біля магнолії посадимо, бо вони ж перші розквітнуть, будуть нам створювати вже якусь композицію. Так, і цей. Поки ще будуть і гортензії, і трави всі спати, а тюльпанчики вже будуть нам приносити Радість. Треба землі трошки, да? Кидати сюди.
Угу.
Так. І тут уже дітка є.
Угу.
І посерединки. Все чудово. Так, це щоб вітер не збило. Нам. Так, ми попрацювали плідно. <laughs> З лайки нам ставте. Да. Повибирали листя з хост. Усі, що у нас тут були. Тепер якось уже листя стало. <laughs> Але нічого, то ненадовго. Да, закрили одну гортензію, другу гортензію. Згадали за ці, господи, тюльпани. Да, і все. Ми такі от молодці. А, і ще ми починаємо ці чистити яблуні. Вони вже обрізали дві гілки. Трошечки омолодити треба наші яблуні. Да, і на цьому ми будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па-па-па.